Розкрию секрет. Доброго дня. Розкрию секрет, як я, ну, здається, врятувала. Ще не результат вже бачу, але одна гілочка, ну, трішечки ось також починає відновлюватися. Де вона? Ось вона. Ну, це так, може, її прийдеться обрізати. Не знаю, ще подивлюсь. Але ці листочки, бачите, вже позеленіли. Я її пересадила в горщик, вона у мене ось тут сиділа, де пієріс і е, скімія. Я на її місце ось скімію посадила в горщику. То ось епін, циркон – це оприскування, пшикання. Е, поливала я виключно янтарною кислотою. Навіть один раз цей не полила водою звичайною. Ну, по протоколу треба спочатку звичайною водою пролити, а потім з додаванням оцих усіляких витребеньків. Тож я один раз полила навіть так. Ну, просто не те, що не забула, не знаю, так у мене вийшло. Так ось, оце мій секрет, оце мій досвід, який треба записати десь, бо я його можу забути. Таки врятувала. Бачите, я думаю, що вже врятувала. Хоча, може, я забігаю наперед, але мені б дуже хотілося. Це остання моя азалія. У мене було купа рододендронів, азалій, але ось навіть вереси у мене не вижили. У мене вижила тільки оця азалія і ось Еріка. Вона не цвіла цього року, в минулому році у грудні почала цвісти з середини грудня і цвіла довго, мабуть, місяці три. А цього року вона не цвіла. Ось дала нові росточки, тож я маю надію, що все буде добре з нею. Отам камінець лежить, то я приклала, хочу відводком. Я ж усе вирощую на відводках. У мене живці не виходять. Ну, не, не виходить у мене, так скажімо. Дрон літає. Тож ось таке. Треба замульчувати оце з сосни он лежать голочки. Чи з ялівця набрати. Я думала, що вона не виживе, тому я їй багато уваги не приділяла. Так, лічила, віддавала, так би мовити, должне їй для підтримки. А воно, бачите, як, розумничка моя, моя ляля. Я люблю такі рослинки, які борються, які хочуть жити. Ну, звісно, не без моєї допомоги. В даному випадку моя допомога пішла їй на користь. Маю надію, і влітку вона буде така зелененька стояти, бо літо обіцяють нам знову таке страшне.